Італія готує новий шостий пакет військової допомоги Україні.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Вона надасть нашій державі більше систем П П О. Про це заявила прем'єр-міністр Італії Мелоні, яка відвідала Україну з візитом. Зокрема, чергова партія підтримки міститиме батареї ракет «Аспід» та системи «Смарт-Ті», аналогічні німецькій «Айріс-Ті». Ці системи надзвичайно ефективні. Із десяти пусків десять знищених цілей.
Леопарди підлатають і відправлять до України. Шість танків «Леопард-два» Іспанія готова передати нам після ремонту. Також країна може збільшити постачання у майбутньому, якщо про це попросять партнери, заявила міністерка оборони Іспанії Маргарита Роблес. Зазначу, всього Іспанія має сто вісім німецьких танків «Леопард два А чотири», які є стандартною моделлю для багатьох європейських країн. І саме на них навчатимуться українські танкісти.
Почнемо з того, що сказав Путін на цьому своєму зверненні до людей, які спали, про зупинення участі Росії в договорі про стратегічні наступальні озброєння. Наголосив, що це зупинення, а не вихід. Це він знову повертається до ядерного шантажу таким чином.
Ну, однозначно так, але маємо розуміти, що це насправді є комплексний пропагандистський наратив на своє власне населення. Вони добре усвідомлюють, що зазнають стратегічної поразки в Україні, а після учорашнього ляпаса Джо Байдена персонально Путіну, бо його візит до України насправді має колосальний історичний геополітичний комплексний характер, це така собі невдала спо-, невдалий спосіб відповісти своєму візаві. Як казав колись свого часу доктор Геббельс, я можу втратити обличчя, але я не можу втратити голову. І, е, перепрошую, можу втратити голову, не можу втратити обличчя. І Путін намагається зберегти своє власне обличчя перед своїм власним населенням. Пам'ятаємо, що як тільки тиран втрачає лояльність власного населення, він приречений на загибель. Однак, на, на мій погляд, найголовніший посил, котрий дав Путін, це те, що він не збирається здаватися. А отже, бойова робота ще буде тривати на наших бойовищах.
Ну, ми розуміли, що він для своїх ніколи не скаже, що він збирається здаватися. Там, ну, я, звісно, не могла фізично слухати а, цей кошмар, бо в мене був перед очима начос Валентини Матвієнко і закриті очі Дмитрія, прости господи, господи Медведєва. Але, ну, окрім кашлю, там нічого такого він і не сказав для свого населення.
Та він і не має їм що сказати. Ще раз наголошу, пропаганда заради пропаганди. Всі погані, нічого нового. Колективний Захід поганий, колективний Захід – головний ворог. До речі, знову ж таки нічого нового в їхній історії. Ще Іван Грозний казав, що все, що в нас погане, у цьому всьому винні германці. Вони нескінченно перекладають на інші плечі свої власні проблеми. Але усе ж таки не можна ворога недооцінювати. Я засас, я заставив себе повністю подивитися Від початку до кінця його виступу, як казав великий китайський мислитель, для того, щоб правильно воювати, треба знати себе і знати ворога. Я маю на увазі Сунь-цзи. Так от, насправді нічого глобального такого, на що би дійсно вартувало увагу звернути, немає. Але не можна їх недооцінювати. Головний посил, що вони ще готові і будуть битися, я таки почув.
А, там паралельно ще була інформація від а, моніторингової групи «Білоруський гаюн» про те, що Білорусь направляє там а, якісь, якусь частину військ у бік кордону а, з Литвою. Це теж такий відволікаючий маневр?
І відволікаючи манери, а можливо проба пера, бо вони ж добре усвідомлюють, що прийняти поразку від України не можуть. Їм треба прийняти поразку від колективного Заходу і від НАТО. І як би це дивно не звучало, але з поразкою від НАТО, філософію обложеної фортеці і так звану філософію автаркії, тобто повного закриття від світу і опущення залізної завіси над Росією, вони абсолютно спокійно можуть розіграти. Путін ще відносно молодий чоловік, йому всього-навсього сімдесят років. Світові тиранії знають випадки, коли влада тримається до дев'яноста восьми, скажімо, той самий Фідель Кастро Руст. І йому треба оцей біологічний час, який йому відведений, якось пройти. І е, сценарій, що, мовляв, є загроза від НАТО, НАТО ув'язується у війну, і ми програємо на чужих теренах, у першу чергу на теренах Білорусі, таке може бути, і на теренах України, цілком робочий.
А чому ж він тоді робить це руками білорусів?
Ну, така зручно, а навіщо? Все дуже прекрасно. Навіщо самому під, під, підставляти свою країну під потенційний ядерний удар?
А там ще у них щось незрозуміле відбувається саме всередині Росії, тому що ви, мабуть, теж відмітили оці пригожинські завивання останніми тижнями. А там він геть уже злетів, мені здається, з катушок і звинувачує Міністерство оборони Російської Федерації, особисто Шойгу. Можна навіть ставити вже гроші, коли вони будуть битись на ножах нарешті. А його притискають, і він не здає позиції, чи це теж якась от для нього гра, щоб пояснити, чому стільки там цих вагнерівців загинуло, чи стільки призовників, мобілізованих росіян загинуло.
В тому числі нескінченна боротьба між вежами Кремля. Це є абсолютно природнього для московського імперіалізму. В них завжди так було. І найголовніше, винуватий за поразку мусить бути призначений. Питання, хто це буде, котра з веж програє кінцево цю війну. Чи це буде вежа Шойгу Герасимова, котра не змогла у воєнному сенсі здолати Україну за три дні, чи це буде вежа Бортнікова-Патрушева, котра переконала Путіна почати цю війну і що можливо взяти Україну за три дні, чи це буде саме, власне, вежа Путіна, до якої і належить Пригожин. І, можливо, вже є якийсь приціл на трансфер влади. Але для нас маємо усвідомлювати одне фундаментальне правило: вони всі погані, підкреслюю, без винятку. Те, що там буде наростати хаос, це, це прекрасно, бо це буде стимулювати помилки з їхнього боку, а помилки з боку ворога не можуть нас не тішити, і ми однозначно будемо ними користатися, але у стратегічному підсумку Карфаген має бути зруйнований.
А Інститут вивчення війни, пане Петре, пише у своєму звіті сьогоднішньому, що Збройні сили України будуть здатні перехопити ініціативу на полі бою поточного року. А це йдеться про той момент, коли ми нарешті отримуємо усю обіцяну бронетехніку від партнерів, я маю на увазі танки, чи ще якісь чинники?
Звичайно, велетенський бронекулак, котрий вже до нас рухається, насправді безпрецедентне явище в історії збройових оборудок із часів Другої світової війни. Буквально трошки більше як за місяць ми отримали більше тисячі одиниць найрізноманітнішого найрізноманітнішої броньованої зброї, плюс танкова коаліція складена, і направду передумови для перехоплення стратегічної ініціативи і наших контрнаступальних дій складаються. Але насправді тією зброєю, котра може серйозно поміняти бойовище, буде авіація. Я не маю ні найменшого сумніву, що рано чи пізно вона у нас з'явиться. Був, є і буду залишатися палким прихильником саме американських комплексів еф шістнадцять, а ще краще еф п'ятнадцять. Це, на мій погляд, дійсно та машина, котра би переламата, переламала хід цієї війни.
Боевой машиной, которую знает любой школьник.
Чому? Тому що машина – це не тільки бій, це обслуговування, а це прямі зв'язки з виробником.
Стал самым распространенным истребителем четвертого поколения, представленным в количестве более четырёх тысяч шестисот единиц.
А немає у Америці потужнішого лобіста перед їхнім політичним істеблішментом, як воєнно-промисловий комплекс.
И цифра эта не конечна. В отличие от старших братьев, всеми любимый эф шестнадцать даже не собирается уходить с производственных линий, как нынешнего владельца Lockheed Martin так и заводов нескольких других стран.
І це саме ті ниточки, котрі покликані кінцево зав'язати Україну у великий євроатлантичний світ і особливо до найбільшого світового гегемона, до Сполучених Штатів Америки.
Посмотрим, как эта любовь зарождалась.
Чекаємо, упевнений, надійдуть питання, в якій кількості і які кон- конкретно авіаційні комплекси.
Конечно, как и положено монохобичным Скай, сегодня мы наконец подбираемся к святителю авиации четвертого поколения.
Тут просто, пане Петре, вас в чаті нашому питають, чи ви вірите Резнікову, який каже, що питання по літакам вирішене. І а, якщо хто не звернув увагу вчора, коли був а, візит Джо Байдена, він зустрічався там а, з президентом Зеленським, був прем'єр-міністр, і найщасливішим, як на мене, в тій усій лінійці виглядав саме міністр оборони України Олексій Резніков. У нього посмішка просто з обличчя не сходила.
Я не зовсім оперую категоріями вірю, не вірю. Я людина, котра любить, якщо вже це слово вживати, вірити, то вірити конкретним фактам. Дещо досліджуючи своїх власних наукових пошуках взагалі С Ш А як комплексну країну і особливо їхній бюджетний кодекс, дійшов до висновку, що кожен долар, котрий виділяється на якусь програму, він обов'язково цільово реалізується. В них так не може бути, що сто мільйонів доларів С Ш А на підготовку українських пілотів Виділені ще у е, червні минулого року, і, до речі, не по бюджетній лінії самого президента, а окремим законом С Ш А, тобто окремим законом Конгресу, це дуже серйозно. От не може бути так, що вони використовуються в інший спосіб. Більш ніж впевнений, що певна експертна оцінка, як їх використовувати, уже проведена, а можливо, вже якісь правильні кроки у даному напрямку здійснюються. Не хочу видавати дійсне за бажане і відкривати більше це поле, ніж пасує його відкрити.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.